То поїхав бідний на роботу. Нема, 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 нема. Вже ж переживає. Дзвонимо, дзвонимо ми. Телефон гудки йдуть, а ніхто не піднімає трубки. Ніхто. На другий день дзвонив знов, знов гудки йдуть, а ніхто не піднімає. Ніхто не піднімає. Дивше, а на мені, як мати, серце болить, щось, як щось. І так ми його шукаємо до сьогоднішнього дня. І не знаємо, де і що. Приїхало начальство його, приїхало. Мені просили пробачення, щоб я їх простила. А я кажу, привезіть мені тіло сина. Чи може ви бачили, де він і що? Вже ми мовчать. Вже ми всі морги перезвонили, всі больниці, і на 102. Ніхто визова не поступало, нічого не знаємо. Нічого не знаємо. Вже це начальство до мене каже, ну простіть нам. Кажу, привезіть мені дитину. Або покажіть, чи вона є, чи немає. Кажу, що ж його дитятко, хлопчик 7 років. Теж, кажу, без матері росте, він виховує його. Добре, ми вам предлагаємо гроші, помоч, привеземо його, все, поможемо похоронити його, все обикновенно. Поможемо дитині, щоб мало копійку дитя. І поїхали. Я кажу, привезіть мені дитину, тоді я буду з вами говорити. Поїхали все вже в неділю, приїжджає вже другий, вже крутить весь, вже мали в неділю їхати забирати. Вже вся одежа наготовлена, вся одежа в пакеті. Як тут дзвонить вже той якийсь начальничок, бригадір, я вже не допитувалась, бо в мене скоро наколола, я вже не знала, що мені робити. Як він приїхав, дзвонить, каже, що машина обламалася, жду таксі. Ну що, щоб приїхати сюди. А я кажу, ну як же, ви їдете без машини, я ж одежу нарихтувала, то щоб хтось поїхав, а може то не він, чи як там, треба ж побачити. То він. Ну а де ж труп? Нема. Я об'їздив всі морги, всі больниці немає. Кажу, ми теж їздили, ми теж їздили. І все, він посидів, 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 все мене втішає, втішає. Я можу навіть сьогодні вам 10 тисяч дати, тільки не подавайте нас на міліцію. А я кажу, значить, ви щось знаєте. Я знаю, що ви знаєте, де моя дитина. Як цей начальник поїхав і немає, дитина збирається, дочка, да їдуть, подають на міліцію. Поїхали вони ще це є на стройку тую, о, то він ще угрожав нам, що він нас уничтожить, прибігать усіх, якщо ми подамо на міліцію. Щоб ми не подавали, щоб зробили Ну, щоб заявки не було ніякої. Щоб, ну, я знаю, як вони крутять, і вони до сьогоднішнього дня крутять.
Лунає гімн славетної держави.
Угу.
Це він приїжджав?
Леночки.
Да, це він приїжджав.
І це вони гроші
Да.
Він другим Леонідом.
пропонували. Це вони перший раз двоє приїжджали, чи як?
І що вони, і що вони?
Ось він мені предлагав 50 тисяч. Ой, я...
Нічого, нічого.
Ви подивіться ще раз добре, давайте ми це поки що відкладемо.
Да.
Ви впізнаєте цього чоловіка?
Оце ми вони приїжджали, і ще один приїжджав з ним. І вони перший день вони приїхали. Це була субота. Він мені просив мене пробачення, щоб я їм простила. А я їм сказала, що дайте мені тіло, тоді буду бачити. Кажу, я ж не бачу сина, нічого не бачу. Ми предлагаємо вам 50 тисяч і поможемо все, геть усе владнаємо з похороном, геть усе. І дитині поможемо, тільки нам простіть. Я кажу, я можу простити вам, тільки я дитину не бачу. Привезіть мені дитя, я побачу дитину. Кажу, Мішину вже його не вернете. Вже таке, хай вже Бог вам суддя. Я вам кажу, прощаю. Так я сказала і все. Вже вони мені нічого не вернуть, дитя мені, нічого.